Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в PUMPKIN Panic. Осьо Panic, осьо Pumpkin. Погнали грати. Normal, Extreme. А, Nightmare. Тобто жахи. Ну я нормальний, тому можна йти. І що це? Привіт, ти спав з ліжка, давай ну, працювати. Давай, давай. Яка ще робота, ви... Мене сорок... Що ти каркаєш? Мене ворон буде заставляти працювати. Нормально? Так, бери насіння і йди сажай. Ти що, здурів? Я, я сажати, я сам тикав, ти що? І вилетів з хати. Ти нормальний? Ні, да? О, мені. Так, ну годі цього. У мене є собака. Нема собаки. Насіння. Насіння можу посадити? У мене виросте собака. Схоже на те, що ні. Що у нас тут? Зачинено. Давай сюди тоді. Ну, я посадив. Все. Ти доволен? Ей, ти, ти можеш їх полити, давай їй насіння. Точно можу? Так, ну... Це більше схоже на те, що я їх не поливаю, я просто обіцяв. Нормально, тобі підійде? Тобі потрібна вода. Ти, в тебе є фігня, там щось. Ага. Ну. А, затиснути. І що це? Мене такому не вчили в школі. Так нечесно. Добре, давайте знову лити. Ти мені ще щось скажеш, чи я вже піду? Тобі треба покращити твої інструменти, що? Тобі треба покращити інструменти, то хоч їх покращуй. Вже, давай, не хочу. Роби давай. Е, що б його? А як їх покращити? Він там не сказав, чи сказав, але я прогавив. О, це що? Це мені? Це моє? А, воно не працює. Ага, це теж не працює. О, він дав мені... Ти що таке? Відчепися від... Мене собаки нема. Ну нічого, перший день завжди комом. Ей, ти прокидайся та... Та я вже знаю, що ти мені тут розказуєш. Do not touch this. У мене є перекладач, тому я знаю англійську. Що таке deers? Це олені. Не чіпати оленів. Зрозумів. Дай ключ. Ні, дай, не дам. Як важко з нею спілкуватись. Так, ну добре, мені треба саджати воду і лити землю. А все для того, щоб я міг щось отримати. У мене є монети якісь. А що монети? Ти мені не скажеш?
Не каже. Так, я посадив, що далі? Сажати ще? Тупо саджай для того, щоб саджати. Так, я чую страшну звуки. Все, мене тут ніхто не чіпати. О, що це? Кавер. Не знаю, щось там написано, щось страшне, коротше. Та щоб ти... Щоб тебе ворона стара. Зараз я як вирощу тут все, офігієш. Ця ферма буде найприбутковіша з усіх, що ти бачив. Більше виростив, більше посадив, більше насіння отримав, більше ще посадив. Це жах. Та щоб його там хтось з скрипкою грає. А в мене є ліхтарик, хе-хе-хе. Коротше, оця хрінь ховається в дерева. Я не злякався, просто втік. Я випилю всі твої дерева, довбана істота. А, це продати. А в чому сенс цієї штуки? Воно відлякує чи приваблює навпаки? В деяких іграх це навпаки приваблює. Так, ну добре, я зрозумів. Краще піду посплю. Follow me song. Так, я можу спати? Чуєш? Все, не гашу, все, нормально. Стою біля вогня. Вогню. Вело. Тут є хтось? А! Чуєш, вали з моєї хати, що ти там застряг? Диви на нього. Чуєш, це моя хата. Ти нормально вийди? Все, пішов з моєї хати. Блін, ну це от... Чи це оця штука показує, що він там? Там музика. Десь там. Десь тут. Чи не тут? А-я! Я можу відкривати і зачиняти, вас це лякає? Зрозумів, це мене тільки лякає. Все, я, я хочу в кущ залізти, мені там не так страшно. Знову хтось на гітарі грає. Хто там? Агу? Ти, блін. Блін, зараз свічка ще погасне. Ля, бігає там. І ще й ти виліз, залізь назад. Щоб тебе ворона срана, ти не казала, що мені треба буде лякатися ще й вдома. А ну що там за звуки?
Кулька! Гі-гі-гі, моя кулька. Все додому, все додому. Моя кулька. Як же швидко вони ростуть. О, ще, ще кулька. Він сумний, він без кульки. Тримай кульку. Не кормити оленів. Чому? Вони ж голодні, їх треба покормити. Олень! Бля! Так я їжа виходить. Не чіпати оленів, зрозумів. Мені дуже цікаво, що це таке, що воно робить. Ну, і звісно, що оця штука. Але там як вже вийде. Зараз як додому зайду і все, нічого ти мені не зробиш. Ану, ану. А, тікай звідси, в мене будинок є. Я те не буду кормити. Ха, забув. <laughs> Так, нарешті шоста травичка, все, можна роби- іти робити ту штуку. Так, це вудка. Вона закинула. Мені треба чекати чи просто стояти тут і чекати? О, щось дістав. Капець, двісті золотих. Цілих двісті, прикинь, олень. Так, а мені от цікаво, там що буде відбуватися, коли буде наступати день? Він же звідси приходить, так? Ну і де він? Ось він іде такий. Що ти при... Чи він просто на таран пройшов? Ненормальний. Щоб тебе ліші з'їли, а? Серйозно. Так от просто підставив мене своїми вибриками. Оп, риба. п'ятсот, все. Супер, чуєш, олень, іди в сраку. Що у нас тут по приколам? Сюди. п'ять. А мені треба ще. Це, коротше, багатий зараз буде. Головне, щоб він близько не підходив, то і все нормально буде. Бля. Так, це є. Треба ще десь взяти. Все, вісімсот є, супер. Щоб того оленя я не встигну, якщо ще буду так. Так, це полагодило. Я вижив. Ура, я вижив, все. Нафіг цю гру.